Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Віталій Сухович, якому присудили 5 років умовного, залишається депутатом Рівненської обласної ради. Національна служба здоров'я України завітала з перевіркою у медзаклади Рівненщини і виявила ряд порушень. Рівненський інститут продали з молотка за 65 мільйонів гривень. Під знаком медицини. Цього тижня пройшла сесія Рівненської обласної ради. З 56 питань порядку денного ключовими, на думку голови облради Андрія Карауша, були питання, пов'язані з медициною. Після того, як в Україні розпочалася повномасштабна війна, обласна рада перестала впливати на бюджет області. Ці повноваження перейшли повноцінно і всебічно до військової адміністрації. Відтак усе, що залишилося облраді, це управління комунальними закладами області, левову частку яких і займають заклади медицини та соціального захисту. Власне, тому і стали ключовими на цій сесії переважно медичні питання, ну і ще контракти з керівниками комунальних закладів. І якщо з останнім все зрозуміло, на переважну більшість керівних посад претендували по одній особі і голосування за їхнє призначення були просто формальністю, та от під час сесії став відомий доволі цікавий факт. Пам'ятаєте скандал з обшуком у головного лісника Рівненщини Віталія Суховича, у того, якого знайшли більше 4 мільйонів доларів та інші статки. Так от, він, окрім іншого, був депутатом Рівненської обласної ради. В ході слідства Віталій Сухович визнав свою вину у незаконному збагаченні та отримав 5 років умовно. Так от, всупереч тому, що тепер Сухович офіційно корупціонер та визнав себе таким, він залишається депутатом Рівненської обласної ради. Бо згідно регламенту має сам написати заяву про складання з себе повноважень. Ну або до депутатів мають звернутися правоохоронці. Ні одного, ні іншого поки не відбулося, тож Сухович залишається депутатом та може продовжувати голосувати за ключові питання життєдіяльності області. Та от чи на користь області він працюватиме в якості депутата? Про все, що відбувалося на сесії обласної ради цього тижня, в огляді наших журналістів.
Визнати обраним депутатом Рівненської обласної ради на чергових виборах депутатів Рівненської обласної ради 25 жовтня 2020 року, наступного за черговістю кандидата в депутати Рівненської обласної ради у єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів від Рівненської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Козак Людмилу Григорівну.
Мінус один, плюс один. Сьогодні замість Віталія Гайдукевича, який добровільно склав повноваження депутата обласної ради, призначили нового. Власне, з цього і почалося пленарне засідання чергової 23-ї сесії обласної ради. Та це стало не єдиною кадровою новиною сьогоднішньої сесії. Виявилося, що Віталій Сухович, якого у листопаді 2023 року затримали у підозрі в незаконному збагаченні і який на початку червня цього року визнав свою провину та отримав 5 років умовного строку, залишається депутатом обласної ради та може брати участь в засіданнях ради. Усе, як пояснює голова облради, через те, що обласна рада не уповноважена самостійно позбавляти мандату депутатів.
Ми не є органом, який відстороняє. В законі про статус депутатів місцевих рад чітко написано, що в даному випадку, якщо є вирок і людина визнана в незаконному збагаченні, повноваження депутата припиняються автоматично. Відповідно до законодавства до нас має прийти вирок, у нас його немає. Є лише інформація із джерел в ЗМІ, що вирок набуває чинності сьогодні.
Власне, після того, як депутатам представили нового колегу, розпочалася робота над 56 питаннями порядку денного. Серед них ключовими були медичні. Зокрема, депутати остаточно прийняли в комунальну власність області колишню районну лікарню в Клевані та передали обладнання для лікування ковіду. За словами очільника медичного департаменту Рівненщини Олега Вівсяника, це обладнання було закуплене ще у 2019-2020 роках і працювало в обласних лікарнях. Однак після того, як пандемія відійшла в минуле, воно стало непотрібне, тож тепер його віддали районам.
Обладнання було закуплено від початку ковіда до завершення ковіда. Воно закуповувалося і розподілялося між закладами охорони здоров'я. А зараз і воно працювало і надавало медичну допомогу. Медичні працівники цим обладнанням давали медичну допомогу. Тепер це обладнання документально знімається з балансу Департаменту цивільного захисту охорони здоров'я населення і передається на баланс лікувально-профілактичних закладів у власність.
Також з другої спроби депутати таки змогли передати в державну власність і психлікарню в селі Орлівка. Нагадаємо, на попередній сесії депутати вже планували ухвалити це рішення, однак проект був відкликаний, оскільки в декількох корпусах лікарні проживали вимушено переміщені особи. Тепер ж, за словами очільника облради, питання врегулювали.
Так, дане питання врегульоване через договір оренди саме цього одного корпусу, де проживають внутрішньо переміщені особи. Тобто в подальшому новий власник збереже зобов'язання за договором оренди цього корпусу.
Але не обійшлося під час засідання і без суперечок, зокрема під час розгляду питань, пов'язаних із продажем земель колишніх геріатричних інтернатів. Ще минулого року частина майна цих інтернатів обласна влада виставила на продаж, а ось тепер вирішили продавати й землю під цим майном. Однак деякі депутати виступили проти.
Люди завжди займались на присадибних ділянках. Я хочу сказати,
Я про попереднє говорю, що ви сказали, що будка, ще що-небудь.
про попередні наша фракція не голосувала, так, наша фракція Можете підняти протоколи, не голосувала за продаж того майна.
Знесіть будку, знесіть будку, і все.
Крапка.
Та такі заяви керівник обласної ради назвав нічим іншим, як політичною спекуляцією опозиції.
Стосовно земельних питань, ну, Світлана Кирилівна у нас, мабуть, найкращий спеціаліст в земельних питаннях, але, на жаль, ті питання, які вона задає, вони є провокативними і популістичними. Тому що ми самі, і вона в тому числі в цьому залі, підтримувала попередні рішення щодо реалізації майна. Тому я це оцінюю як просто політична гра на камери в сесійній залі.
Власне, після словесних перепалок сесія і завершилася. Загалом на розгляд питань порядку денного депутати витратили близько 2,5 годин.
І доки депутати Рівненської обласної ради закуповують для обласних лікарень обладнання для діагностики ковіду, до нашої області завітали представники Національної служби здоров'я України. Завітали та повідомили. Ми промоніторили послуги, які надають обласні лікувальні заклади і за які платить НСЗУ, виявили порушення. Зокрема, і в обласному перинатальному центрі та в міському пологовому будинку. Уже більше 5 років, як принципи фінансування лікарень в Україні змінилися. Якщо раніше заробітну плату медики отримували згідно з кількістю пацієнтів, які лежали в лікарнях, то після запровадження реформи відповідно до кількості наданих послуг, тобто пролікованих пацієнтів, незалежно від того, в яких лікарнях вони лежать чи не лежать. Такий принцип державні чиновники назвали «гроші ходять за пацієнтом». І ось обліковує кількість наданих послуг Національна служба здоров'я України. Вона і визначає, скільки коштуватиме та чи інша медична послуга. А ось об'єднання цих послуг називають пакетом НСЗУ. Так от, після того, як ці зміни запровадили, тривалий час Національна служба здоров'я не особливо звертала увагу на якість надання послуг. А лікарні, замість того, щоб боротися за пацієнта, почали закуповувати нове обладнання та збільшувати кількість послуг, щоб отримати якомога більшу кількість пакетів НСЗУ. Але цукерково-букетний період закінчився. Цього тижня на Рівненщину завітали представники Національної служби здоров'я та повідомили, що після моніторингу якості наданих послуг на Рівненщині встановили низку порушень. Причому з'ясували це доволі просто – за скаргами пацієнтів. Які саме порушення встановили та як це пояснюють в самих закладах охорони здоров'я в сюжеті наших журналістів.
Медовий місяць скінчився. Після 5 років роботи Національна служба здоров'я України взялася контролювати не лише кількість наданих послуг лікарями, але й якість таких послуг. Цього тижня на Рівненщині провели презентацію результатів спеціального моніторингу якості надання послуг за декількома напрямками, зокрема інсульт, інфаркт, пологи та неонатальна допомога.
Основна наша мета моніторингу – змінювати поведінку надавачів. Але одночасно з цим ми розуміємо, що там безконтрольність вона теж не приводить нікуди.
За словами очільниці Національної служби, лише за останні півроку їхній моніторинг встановив більше 60 порушень у медичних закладах України. Є порушення й на Рівненщині. Зокрема, у трьох медичних закладах області – Рокитнівській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, пологовому будинку міста Рівного та Рівненському обласному перинатальному центрі.
Також ми провели автоматичний моніторинг закладів. До прикладу, ми бачимо, що міський пологовий будинок Рівне міста Рівне для того, щоб отримати більше коштів від Національної служби здоров'я України, 414 жінок перед пологами або після пологів ще на одну добу залишає в себе в стаціонарі.
Зі свого боку в обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, вони також проводять моніторинг якості надання послуг і знають про проблеми в закладах.
Ми постійно проводимо цей моніторинг, так само як Національна служба здоров'я і Міністерство охорони здоров'я, ми отримуємо дані від них, ми також самі аналізуємо дашборди Національної служби здоров'я, і я доволі відповідально заявляю, що в Рокитнівській центральній районній лікарні чи багатопрофільній лікарні, як вона зараз називається, вже проведено два тромболізиси. І не вчора, а проведені впродовж там певного звітного періоду. Так, дійсно, є деякі питання, які важко дати їм старт, але проте ми працюємо. І це наша функція основна – покращити якість надання медичної допомоги.
Разом з цим слід зауважити, що наслідком зафіксованих порушень цілком ймовірно може стати розірвання угоди з НСЗУ, що може призвести й до закриття певних відділень в лікарнях, де порушення встановлені. Однак Олег Вівсяник запевняє, що порушення, про які було сказано, дещо перебільшені і не повинні впливати на подальшу долю лікарень. За його словами, Департамент охорони здоров'я вже надав свої зауваження до результатів моніторингу і сподівається, що лікарні працюватимуть і надалі в штатному режимі.
Ми надали пояснення і виявили, що ці порушення не мають такого змісту, як було озвучено. Тобто автоматичний моніторинг все ж таки потрібно перевіряти і доводити. Ми маємо на це право і ми це довели, надаючи пояснення Національній службі здоров'я. На сьогоднішній день лікувально-профілактичні заклади продовжують працювати. Порушення, які озвучувалися, вони не підтвердилися, і санкцій до лікувально-профілактичних закладів не буде. Тобто не будуть зніматися гроші Національної служби здоров'я, а також не будуть розірвані угоди з Національною службою здоров'я по тих угодах, які укладені.
Почують в НСЗУ зауваження обласного департаменту чи ні, побачимо згодом. Однак вже зараз зрозуміло, що період роздачі пакетів завершився, і тепер лікарням потрібно відповідати тим стандартам якості надання послуг, які декларуються при отриманні коштів за пацієнта.
Немає грошей, давайте продамо щось непотрібне. Таким цього тижня виявилося приміщення Інституту землеустрою практично в центрі Рівного. Продали його більш як успішно. Чиновники звітують, ціна протягом аукціону зросла у 18 разів – від 3,5 до 65 мільйонів. Голова фонду держмайна України Віталій Коваль і взагалі назвав цей аукціон одним з найбільших в Україні за минулий тиждень. І здавалося б, молодці, якби не традиційне але.
Навіщо взагалі вирішили продавати приміщення Інституту землеустрою? Боргів не було, зарплату платили. У фонді держмайна пояснили, що це всеукраїнська практика. Мовляв, не хочуть чекати, доки у підприємства почнуть формуватися борги. А доходів великих інститут не приносив, тому й продали. Логіка, як бачимо, просто унікальна на рівні закупівлі обладнання для лікування ковіду у 2024 році. І про самого переможця цього аукціону. Там теж є запитання. Справа в тім, що переможцем аукціону стала фірма ТОВ «Профземінвест» Миколи Кутнюка, яка була створена лише за 5 днів до аукціону. І щось нам підказує, що зроблено це якраз для того, аби виграти аукціон, а потім відмовитися від викупу. Законодавство ж це дозволяє. Адже для засновника фірми Миколи Кутнюка послуги в галузі геодезії та землевпорядкування, власне для чого і була створена фірма згідно з її кведами, то новий та невідомий бізнес. Відповідно до офіційних даних, Микола Кутнюк є експертом в дещо інших сферах. Він голова правління Асоціації бурштинового бізнесу України та власник кількох компаній. Зокрема, ТОВ «Український бурштин», цегельний завод «Полісся», а також кредитних спілок «Рівненщина» і «Захід Капітал». Так це чи ні, побачимо з часом, адже згідно з законодавством у Миколи Кутнюка є 20 днів на оплату покупки і 25 днів, щоб підписати угоду купівлі-продажу. А тим часом усі деталі цього найуспішнішого аукціону знає наш Вадим Мороз, він і продовжить.
Вирішили і продали. Державне підприємство Рівненський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою продали з аукціону. Стартова ціна об'єкту становила 3,5 мільйони. За ці гроші покупець міг претендувати на офісні приміщення загальною площею у 3,5 тисячі квадратних метрів. Це будівля у 4 поверхи на Симона Петлюри із внутрішнім двором, 3 поверхи в офісному центрі по вулиці 16 липня та асфальтований майданчик із гаражами по вулиці Вербова. Причину продажу у регіональному офісі фонду держмайна пояснили всеукраїнською практикою.
Такі взагалі інститути по всій Україні, вони, якщо не мають заборгованості, то слава Богу. Він на такому рівні, що і прибутку особливо немає. Тобто немає сенсу утримувати таку будівлю, яка завтра там може почати нарощувати заборгованість.
В аукціоні взяли участь 17 учасників. Ціна виросла у 18 разів – від 3,5 до 65 мільйонів. Переможцем стала ТОВ консалтингова компанія «Профземінвест». Підприємство зареєстроване у Рівному. Основний вид діяльності – дослідження й експериментальні розробки. Як нам повідомив директор, торгуватися до останнього не збирався. Його ціна стала вищою за другу пропозицію на 10 мільйонів гривень.
Я думаю, що кожне підприємство має право Декількома видами діяльності. Основний вид діяльності той, який є в інституті, я думаю, що він буде збережений.
Згідно умов аукціону із приміщеннями, новий власник може робити все, що не суперечить українському законодавству. Єдине обмеження – працівників інституту звільняти не можна протягом півроку. Станом на березень там було 43 працівника. Цю вимогу новий власник знає і порушувати її наміру немає.
Ми обов'язково дотримуємося умов аукціону, ми обов'язково цих всіх працівників збережемо, як мінімум протягом того періоду, який передбачений аукціоном, а в майбутньому все буде залежати від бажання працівників і від їхнього професіоналізму.
Наразі, як повідомили у фонді держмайна, відбувається перевірка потенційного переможця. Якщо питань не буде, то зовсім скоро майно із державної перейде у приватну власність.
В нього є 7 робочих днів на затвердження протоколу, далі 20 робочих днів на оплату і 25 робочих днів на підписання договору купівлі-продажу. Після підписання договору купівлі-продажу йому переходить право власності на об'єкт.
Також інститут мав укладені договори оренди. Вони діючі, відтак орендарів новий власник вигнати із зайнятих приміщень не може. Навіть якщо ціна оренди його не влаштовує, що має місце бути, адже 4 орендарі із 6 платять по 1 гривні на місяць. Спільно вони орендують 1200 квадратів, це третя частина від усієї площі об'єкту.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. По вулиці Київській у Рівному тривають незаконні роботи на міській землі. Купальний сезон у розпалі, де відпочивають рівняни. Історія військовослужбовця з Рівненщини, який після важкого поранення знайшов себе у майструванні з дерева. Будую, бо хочу. На вулиці Київській у Рівному незаконні роботи, так стверджують у профільному управлінні. Частину ділянки, яка належить місту, розгорнули, а іншу частину вже навіть встигли вкласти бруківкою. Двічі працівники муніципальної варти складали протоколи та виписували припис щодо усунення зробленого. На місце виїжджали також профільні структури міської ради та навіть були працівники поліції. Втім, незаконні роботи тривають. Наш Вадим Мороз був на місці ймовірного порушення, спілкувався як із тими, хто там працює, так і з тими, хто каже, що це все незаконно. Він і продовжить.
Ми не поліція, ми ж не будемо нічого з вами робити. Розкажете, що тут будується? Раптовим візитом перериваємо відпочинок. На питання відповідають неохоче. Це ви тут розрівняли землю і вклали бруківку, правильно?
Тут нічого не робив.
Ну, а хтось тут це зробив, так?
А хтось тут зробив таке.
А що має бути, можливо, хтось розказував?
Ніхто нічого не говорив.
Згідно з інформацією від департаменту муніципальної варти, роботи під парканом дитячої обласної лікарні на вулиці Київська проводять без будь-яких дозволів. На порушника вже складено два протоколи та виписано два приписи.
Виявлено факт вчинення адмінправопорушення безпосередньо фізичною особою підприємця, а саме проведення земляних робіт без відповідних на це дозвільних документів.
Втім, підприємець роботу продовжив. На момент зйомки там працювали 5 людей. Вони завершували вкладати бруківку. Також був матеріал і для подальшої роботи. Через певний час до нас під'їхав чоловік, який не представився. Втім, добре орієнтувався у всьому, що відбувається. Почав переконувати, що для міста те, що буде, краще, ніж те, що було.
Все добре, хлопці, звісно.
Все добре? Вже добре чи було з самого початку?
Все добре. Спочатку, що вони на нас сказали, ми звідси, коли мусор забирали, то нам тут не давали нічого робити. Це було без документів, коли мусор вигрібали звідси. Розумієте, коли навели порядок, ви пам'ятаєте, що тут було?
Ну, не знаю, трава чи що тут було.
Та тут кошмар, що було. Два 30-тонника тільки одного хламу вивезли.
Раніше ця ділянка виглядала ось так. Чоловік, який не представився, на камеру будь-що коментувати відмовився, поділився номером телефону, де нам мали про все розповісти. Телефонуємо. Спершу слухавку підняли, і ми домовилися про коментар на конкретну годину, але в подальшому ніхто від нас уже слухавки не піднімав. Телефонуємо ще раз. Контрольний. У відповідь уже не вперше тиша. Номер, за яким з нами не захотіли спілкуватися, належить фізичній особі-підприємцю. Як ФОП Олександр Гаркуша зареєстрований уже більше року. Основний вид діяльності – технічне обслуговування та ремонт автотранспортних засобів. На місці робіт нам вдалося з'ясувати, що майданчик облаштовують для майбутнього шиномонтажу. Втім, заступник міського голови повідомив, що нічого подібного там не буде. Земля належить місту, її ніхто не купував і не брав в оренду. Жодних дозволів підприємець, за словами заступника, не отримував.
Для таких робіт необхідно отримувати дозвіл на порушення елементу благоустрою, але такі дозволи видаються з якоюсь метою, так? Це або прокладання мереж, або відновлення елемента благоустрою, або щось те, що не є капітальним будівництвом. Будь-яке будівництво чи ще інше може проводитись виключно на земельних ділянках, які відведені в власність або користування з відповідним цільовим призначенням. Жодних документів ні одного, ні другого отримано особами не було.
У департаменті муніципальної варти повідомили, що усю інформацію передано на розгляд відповідної комісії, яка й має поставити крапку у цій історії.
Дані адмінматеріали на даний час передані на розгляд адмінкомісії при виконавчому комітеті Рівненської міської ради для прийняття відповідного рішення, а саме Притягнення особи до відповідальності і буде також прийнято відповідне рішення щодо відновлення даного об'єкта благоустрою.
Проігнорувати рішення комісії підприємцю вже не вдасться, переконані представники профільних структур. Якщо він самостійно не захоче припинити роботу і відновити усе до початкового стану, то місто це може зробити самостійно. Втім, опісля підприємцю виставлять рахунок за таку послугу. Оплатити буде змушений, якщо не за власним бажанням, то за рішенням суду. Чекаємо на розв'язку.
Всупереч застереженням та небезпеці захворіти, все одно продовжують купатися. Мова про міську водойму Басів Кут, де в розпал літа можна побачити чимало рівнян. Чи знають відпочивальники про небезпеку, яку несе Басівкутське озеро, та чому все одно обирають відпочинок на його берегах, розкажуть наші журналісти.
У розпал купального сезону на берегах Рівненської водойми людно. Навіть в будні дні знаходяться ті, хто приходить на міський пляж скупатися та відпочити.
Чесно, круглий рік, не тільки тут. Круглий рік я купаюсь. Рух, вода – це життя. От людина рухається в воді, вона живе.
Бачите, треба озеро почистити, дивіться на низ. А так, це все добре. В тому році, мабуть, тут не було, було чистіше, бо я теж тут загоряла.
Та не лише через засміченість дна Рівненське озеро небезпечне. Найбільшу загрозу для охочих скупатися несе саме вода. Ще напередодні старту купального сезону Рівненський центр контролю та профілактики хвороб проводив перевірку якості води в Басівкутському озері. Вирок невтішний. Вже понад 5 років вода там поганої якості. Та згідно з показниками минулих перевірок, у ній присутнє мікробіологічне забруднення.
Якщо оцінити по санітарно-хімічним показникам, вона за минулий рік, навіть не тільки минулий рік, а останні 5 років вона стабільно є не відповідає. Відповідає по показниках, такі як біологічна потреба кисню, хімічне споживання кисню або і наявність самої концентрації кисню. У нас є мікробіологічне забруднення і раз по раз навіть вискакують паразитологічне, це, зокрема, лямблії. Тобто говорити, що у нас водойма чиста, я точно не скажу.
Знають про цю загрозу і відпочивальники, та все ж приходять на берег озера та купаються. Причому не лише самі, але й з дітьми.
Вода, звичайно, не чиста, але іншої альтернативи, на жаль, немає, тому купаємось тут.
І з дитиною так само, так?
Ну, так, доводиться.
Бачите, не пускаю, тільки ніжки помочить дітям, бо водичка брудна, і навіть запах відчувається неприємний. Я раніше читала, що тут дифтерійна паличка. Ну і не читала інформацію, що тут щось чистили чи оновлювали.
Вирішити проблему з очисткою озера могла б система каналізування житлового масиву навколо озера. Однак це коштує чималих коштів. Ще у 2022 році, за словами чиновників, такий проєкт коштував би більше 50 мільйонів гривень. Зрозуміло, що доки війна, віднайти ці кошти вкрай складно.
Не лише справа для душі, а й можливість рятувати життя. Історія військовослужбовця з Рівненщини, який після важкого поранення знайшов себе у майструванні з дерева. Більше про нього та про те, як він цією справою збирається рятувати життя побратимів, розповість наша Софія Капінос.
Часу пішло на нього 4 дня. Кожна деталь вирізається окремо, кожна деталь, кожна частина це все воно повністю з дерева. Кожна частинка, кожна деталька, вона вручну вирізається, зачищається, підганяється і вже безпосередньо клеїться на основу.
Так, військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади Сергій Юрчук розповідає про унікальне панно, над яким працює у своїй майстерні. Займатися виготовленням виробів із дерева він розпочав трохи більше місяця тому, коли повернувся з фронту до міста Дубно після вкрай важкого поранення. Досвіду роботи із подібним раніше ніколи не мав.
Прилетіло С-300 і я отримав поранення. Наскрізне сліпе поранення. Мені перебило нирку, розірвало кишечник і, ну, коротше, половина кишок в мене вилетіло такого через дирку знизу. І я отак руками прям то все запіхав назад ті кіші. Ну, це таке було зрелище, ну, як не в кіно, навіть не покажуть такого.
Сергій розповідає, служба для нього розпочалася ще за часів АТО. Згодом продовжилась і під час повномасштабного вторгнення. Нині ж після поранення на нього чекає ще одна операція та реабілітація. Паралельно триває процес звільнення із лав Збройних сил за станом здоров'я. Тож, каже, сидіти, просто склавши руки, не про нього. Одного разу спробував створити виріб з дерева. Так ця справа стала його віддушиною.
Дерев'яні отакі в мене ще штучки. Я не знаю, як їх називати, але це в майбутньому має бути підсвічник. Є дерев'яні слеби горіхові, оце я недавно придбав. Будуть теж якісь світілки на підставках, там, ну, це більш масивніше, воно важке, воно реально круте. Воно, ну, це тільки заготовка, вона не оброблена, ще вона абсолютно поміняє свій вигляд.
Чоловік каже, усі його роботи для нього особливі. Родзинкою кожної із них є підсвітка, яку він встановлює власноруч.
Маю незакінчену вищу освіту військову, інженерну. Основний напрямок – це вибухова справа. Я не досапер, <laughs> скажімо так. Так що з електричеством, в принципі, я на ти. В мене світиться все. Ззаді я встановив спеціальний преобразователь. Це з 220 на 12 вольтну ледовську підсвітку. Зараз я вам включу, продемонструю, як воно, в принципі, працює. Плюс-мінус.
Раз. От. Вигляд її буде ось такий.
Втім, виготовлення виробів із дерева для Сергія не лише спосіб відволіктися від негативних думок та триматися на плаву. Так він допомагає своїм побратимам. Усі вироби чоловік планує продавати, а за виручені кошти допомагати рятувати життя.
Моя ціль зараз яка? Моя ціль це бути на плаву самому і максимально чимось допомагати моїм побратимам, людям, які рятували моє життя, людям, з якими я пройшов там невеликий відрізок. Раніше я був такий, що я, ну, хотілося крові, а зараз, <laughs> типу, ну, мені хочеться тільки рятувати. Тобто от дрони, вони несуть розруху, вони будуть робити не ті речі. А от еваки, оце крута штука. Це реально воно рятує людям життя.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.